Діти, сьогодні у нас з вами ліплення. А що ми будемо з вами ліпити? Для цього вам потрібно відгадати, як завжди, загадку. І так, він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Цей солодкий, здогадалися, виноград. Ось подивіться, який гарний у нас виноград. І ось такий виноград ми з вами будемо робити. А працювати я вас сьогодні ознайомлю з новою технікою. Називається це у нас барельєф. Він викладав, ви, мабуть, бачили, на будинках є такі таблички, барельєфи. Вони як ви, ви трошки випуклі, не малюнок виходить, не скульптура, а випуклі такі. І сьогодні ми з вами це спробуємо зробити. Для цього нам потрібно буде шматочок картону будь-якої форми. Можете круглий взяти, може прямокутний, квадратний. Це залежить від вас. Потім нам потрібен буде пластилін, фон, фон. Оце я зробила фон, бачите? Може бути будь-який, але не того кольору, якого буде у вас виноград. Виноград, ми знаємо, може бути і червоний, і зелений, і синій, різний. Ось ми беремо фон, щоб він відрізнявся від нашого винограда. Як робити фон? Це у мене вже зроблений, а зараз я вам покажу ближче. Так? Ми відриваємо шматочок, маленький шматочок пластиліну, приліпляємо його на нашу картонку, до луч, краще, щоб це була картонка, і потім пальчиком його отак розмазуємо. Беремо ще маленький, великий не беремо, його важко потім розмазати. Тому ми беремо маленький і пальчиком його розмазали. Отак по всій, по всій картонці ми з вами зробимо ось такий фон. Тепер нам треба зробити грону. Виноград, ягоди кругленькі, тому нам треба буде скатати маленькі отакі кулічки. І так, виноградик – це кульки, бачите? Я вибрала ось такого кольору. Опять-таки, шматочок маленький відриваємо, нам не треба великі шматочки, і робимо з нього кульку. Чим більше кульок, тим краще буде наша грона. І тепер ми ці кульки повинні приклеїти на наш фон, так, щоб у нас вийшла грона. Отак складемо. От.
Отак, щоб у нас вийшла гарна, гарна грона. Грона донизу у нас трохи звужується. Отак. І вийшла ось. Вийшла в нас, чи сюди можна, чи сюди, чи сюди. Десь ми, о, багато зробила. І притиснемо їх. Отак, притиснемо. Отак. Тепер нам треба зробити листочок. Для цього нам потрібен зелений пластилин. Теж відриваємо шматочок, робимо з нього кульку або в ладошках, або на нашій дошці. І цю кульку ми розплющимо. Але вона отак. І нам потрібна буде стека, щоб вирізати ось з цієї кульки, з цього, верне, це вже блинчик у нас вийшов, млинчик, вирізати листочок. Листочок винограда зубчатий. Отак ми будемо вирізати. Зайве будемо убирати. Так? Ще виріжемо ось так. Ще виріжемо зубчики. Можна більше, можна менше. Ось так зубчики вирізаємо. І у нас виходить з вами листочок. Так, ще зубчик вирізаємо стекою. І так по всьому, по всьому, по всьому, щоб вийшов у нас гарненький, гарненький листочок. Так, щоб було видно, що ми з вами робимо. Забрали цей шматочок. Якщо трошки не вийшло, підрівняємо, нічого. І так, листочок можна ще додати, зубчик якийсь. Ось так. Забрали. І листочок цей прикріпляємо до нашого, до нашої грони. Можна так, можна збоку, а можна підняти наші, наші кульки і вставити ось так листочок. Бачите, як виходить? Гарненько. Ось це наша робота. Це називається барельєф, якщо ми прикріпляємо на щось. І так, я сподіваюся, дітки, у вас все вийде. Не забудьте витерти ручки сухим, сухою серветкою і потім витерти дошку, якщо ви з нею працювали, а не тільки клали. Ось наша з вами робота. Схоже трошки. Трошки схоже. Я, я гадаю, що схоже. І так, бувайте здорові!